У цьому відео ми поговоримо про те, чи має значення порядок, коли ти множиш два числа. Наприклад, 3 помножити на 4. Чи буде це те ж саме, що і 4 помножити на 3? Як ви гадаєте? І незалежно від того, чи ці дві речі рівні одна одній, чи завжди це так, що якщо я маю деяке число, помножене на деяке інше число, і якщо я поміняю порядок, то чи отримую я еквівалентний результат? Що ж, поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви з цим розібратися. Спробуйте трохи подумати про це перед тим, як ми обміркуємо разом. Що ж, давайте поміркуємо конкретним прикладом. І зробимо ми це за допомогою злих котиків. Отже, ми чітко бачимо тут розлючених котиків. І так, вони дійсно злі. Ми можемо розглядати це як три групи по 4 особини. Тобто, перша групка з 4 злих котиків, друга групка і остання третя групка. Але ми також можемо розглядати їх як 4 групи по 3. Як ми можемо це зробити? Уявімо, це наша перша групка з трьох злих котиків, друга групка, третя і, звичайно ж, остання. Чудово! Повернемося до першого способу, як ми могли про це подумати. У вас є 4 ряди з трьома розлюченими котиками. І давайте це позначимо тут. Тобто, перший ряд, другий, третій і четвертий. В кожному з них сидить по 3 котики. Один котик, два котика і три котика. І щоб порахувати, скільки всього котиків, достатньо 4 помножити на 3. І ви можете подивитися на цю саму групу розлючених котиків, але трішки під іншим кутом. І ось ми бачимо наших розлючених котиків, але під іншим нахилом. Можливо, ми ризикнули і зробили їх ще злішими. І тепер ми можемо розглядати це як три ряди з 4 котиків. Перший ряд, другий, третій ряд. І в кожному з цих рядів сидить по 4 котики. Перший котик, другий, третій і, звичайно ж, четвертий. Порахувати їх кількість ви можете як 3 помножити на 4. Але ж ми маємо справу з такою самою кількістю котиків, як і були до того, хоча рахували 4 помножити на 3. Ви побачите, що порядок не має значення, коли ви множите два числа. І ми також бачимо це і на числовій прямій. І ми можемо зробити це на кількох прикладах. Якщо ми хочемо думати про 3 помножити на 4, то це буде 4 трійки. Отже, 3, 6, 9 і 12. Або ж ми можемо розглядати це як три четвірки, а саме 4, 8 і 12. Як ми бачимо, ми прийшли до того ж самого, а саме до 12. І я зосередилась на 3 і 4. Але ми могли б зробити це з будь-якими двома числами, які ми намагаємося перемножити. Спробуємо придумати інший приклад. Ну, нехай це буде 6 помножити на 4. Отже, якщо це 6 помножити на 4, то ми можемо сказати, що це просто 6 четвірок. Давайте їх намалюємо. Одна четвірка, 2, 3, 4, 5 і 6. Або ж ви можете розглядати це як 4 шістки, а саме 4 помножити на 6. Теж зобразимо це на числовій прямій. 6, 12, 18 і 24. Як не дивно, ми прийшли до того ж самого висновку. Тобто, дійсно, 6 помножити на 4 буде 24, і 4 помножити на 6 дасть нам 24. Дійсно, порядок не має значення, коли множиш числа. І це іноді називається комутативною властивістю. Це красиве слово, але насправді воно означає, що якщо ви зробите 6 разів по 4 чи 4 рази по 6, комутативна властивість переставного множення говорить, ці дві речі будуть еквівалентними.